Всім вітання! Зараз продемонструю такий експеримент, який вже не раз демонстрував. Але що таке резонанс і як він впливає на частоту і напругу, це важливий фактор, як для електролізу, бачите, вже верхом при. І зараз демонструю. Частота у нас стоїть замір на трифілярі дванадцять шістдесят. Напруга сорок один. Я вже знаю, які мені потрібно конденсатори вести. Раз, два, три. Я вже знаю. Так, частота у нас виросла. Напруга виросла. І споживання дивимося. двісті тридцять шість, так? Частота двадцять три, п'ятдесят шість. Виключаю конденсатори. Частота, ну, споживання пригає. Так, зараз подивимося. Ось я включу конденсатор. Міняється напруга. Ну, фактично на споживання це не впливає. Побачили. Тобто ми виростає частота із, я виключаю, у нас частота дванадцять, ввожу в резонанс трифіляр, виростає напруга і виростає частота. Тепер з цього в мене тут працює лампочка. Зараз буде видно, як вона. Тобто тут з'являється не тільки напруга, ще додатковий струм, і частота виростає, майже подвоюється. Саме за рахунок резонансу. І тепер з цієї розеточки, де є лампочка, ми можемо включити електроліз. Зараз я поміняю воду на чисту і подивимося, як з резонансу відбувається електроліз. В якості одного електрода використовую мідну фольгу, і тут якийсь цікавий процес відбувається. Одна половина забарвилась, хоча це тільки на цей провідничок подавався потенціал, Але, як ви бачите, чітко розмежування, якісь дивні процеси. Вона була півскобою у банку заведена. Зараз ми її сюди так само поставимо. Але я ще такого не бачу, щоб на одному електроді утворювались такі різні нашарування. Поміняв місцями лампочку, включив далі, а сюди буде відбуватися електроліз. Тут у нас налаштований подвійний резонанс. Я схему намалюю і поясню, що таке подвійний резонанс. І дивимося, як у нас зараз буде відбуватися електроліз. От. Інтенсивне виділення газу Брауна. Вода одразу помутніла, я тільки що її поміняв. От, видно, як вона бурлить. І зараз намалюю схему і поясню, що таке подвійний резонанс трифіляра. Так, намалював малюночок, щоб вам було зрозуміло. Таких трифілярів у мене там два. Один нижній, другий верхній. Я працював з верхнім трифіляром. Тут є резонансна біфа, тобто біфілярно включено початок, кінець. От. І на центральну жилу я також перед випрямляльним місточком, от перед випрямляльним місточком поставив цю зборочку і ввів резонанс. Ми отримали подвоєння частоти і підняття напруги десь на процентів двадцять. От. Тобто за рахунок резонансу ми піднімаємо потужність і отримуємо досить таки непоганий електроліз. От у нас зараз тишина, все введено в резонанс. І моментально починається інтенсивний електроліз. Тобто ми працюємо із трифіляра з подвійним резонансом. Таке пізнавальне відео. Всім успіху і до нових зустрічей!